Молоду Тополя Тараса Григоровича Шевченка виконує учень 9-го А класу комунального закладу Сосонський ліцей Вінницького району Вінницької області Уменець Артем. По Дібровій вітер виє, гуляє по полю, край дороги, гне то полю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, нащо зеленіє кругом поле. Як те море широке синіє. чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце не є, кругом ні билини, Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, напитайте свою долю, Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко, червоні, недовго дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітися, як серденько знає. Защебече Соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, Виспіває, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не було мати. Стануть собі, обіймуться, співа, соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі, ніхто того не побачить. Ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. воно чуло недолинку, а сказать не вміло. Не сказала осталось, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече Соловейко в лузі над водою. Не співає чорнобрива стоя під вербою, не співає, як сирота білим світом нудить, без милого батько й мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Чого в'янеш, моя доню, мати не спитала, за старого, багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають. А дружки поплачуть легше, мамо, труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на всім світі безмило жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені, що правду, де, милий серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув. Скажи ж мені, де мій милий, край світа полину. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, повидає мене мати за старого заміж. Любить його, моя сизо, серце не навчить. Ішла б ж я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив, чорнобривий, зробимо я пташку, щоб додому не вернулась, тяжко мені, тяжко. Там стариш, де старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чиниш мою волю. Сама коли здівувала, те, її лихо знаю, Минулася, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доня, позаторік знала, Позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар достала з полиці. Ось на тобі сегодива. Піди до криниці. Поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки сагозілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи як умога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там. Не прощалась, отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю, вийшла з хати. Чи ти, чи ні? Ні, вже не вернусь. Пішла, вмилась, напилась, мов не своя стала, вдруге, втретє, та мов сонна, в степу заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та й вгору, рости, тонка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тим боці, моя доля, по сім, боці, в там, де смілий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються, люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде, сама хоче мене мати в землю закопати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мамо моє! Доле моя, Боже милий, Боже, подивись, тополенько, як нема заплачеш, досхід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Ростиш серце, тополенько, все вгору та й вгору. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала. Зілля дива наробила, то полею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброві вітри виє, гуляє по полю, Край дороги гне тополю до самого долу.